Вітаю, друзі! І так я починаю коротку серію, верніше серію коротких роликів на тему «Ісус і Самарянка». І давайте почнемо з першого місця Писання, Євангелія від Івана, 4 розділ, 4 вірш. «І потрібно було Самарію йому переходити». І так, друзі, чи знаєте ви, що юдеї, вони з самарянами не сходилися? Ми це бачимо по тій самій історії Ісуса і Самарянки. Самарянка сказала до Христа, що юдеї не сходяться з самарянами, чому ти до мене звертаєшся? І юдеї, вони вважали самарян полукровками, нечистими євреями. Все це тягнулося ще з часів Вавилонського полону. І вони настільки бридилися ними, що вони, коли їм треба було йти, наприклад, з Галілеї в Юдею, то вони обходили, так би мовити, Самарію десятими дорогами, аби тільки не йти через цю, якби з їхньої точки зору, нечисту територію. Друзі, я не хочу впадати в історичний контекст, я лише хочу сказати, що в кожного з нас є своя Самарія. В кожного з нас є така сфера, є така територія, яку ми стараємося обходити десятими дорогами. Ми стараємося про це нікому не розповідати і ні з ким на цю тему не говорити, тобто не водити нікого тою територією нашого серця. Це наша тайна, це те, чого ми бридимося, це те, чого ми не любимо і не любимо про це навіть говорити. Друзі, в когось це куриво, в когось це порнографія, в когось це коли він їсть після 12-ї ночі, його зайва вага, абсолютно в кожного. В когось, наприклад, хтось, наприклад, живе з жінкою не в шлюбі. Тобто ці люди, вони можуть бути хорошими християнами. Вони можуть любити Ісуса, вони можуть співати в церкві, вони можуть приносити десятини, пожертвування, вони навіть проповідувати можуть, але тільки заторкни їхню Самарію, вони відразу вибухають, вони не люблять цих тем. Чи знаєте ви, друзі, що в цьому місці Писання написано так? І потрібно було Самарію йому переходити. Друзі, якщо ви зв'язалися з Ісусом, Ісус вас поведе в вашу Самарію. Він не буде обходити те, що хочеться так сильно обійти вам. Він вас туди обов'язково поведе. Він поведе вас до вашого тайного гріха. Не для того, щоб вас засоромити, а для того, щоб допомогти вашій Самарії. Він приходить для того, щоб зцілити. Він приходить для того, щоб цих гріхів у вас більше ніколи не було. Друзі, обов'язково дивіться другу частину. Амінь.